Технологічний проект закладу. На етапі проєктування технологічного проєкту враховується маса важливих питань. Технологічний проєкт відповідає на питання, як персоналу працювати якісно, швидко та на результат. А на етапі будівництва закладу можна уникнути масу непотрібних дій, будівництва приміщень, купівлю та монтажу обладнання. Правильне розташування обладнання вирішує питання щодо якісного сервісу та приготування продукту. Як правильно обладнати кухню та бар в ресторані? Ми відповімо на ці питання, спираючись на досвід та знання технологій ресторанного бізнесу з урахуванням харчової безпеки та побажань провідних шеф-кухарів, барменів та спеціалістів сервісу в Україні. Проблеми, які вирішує послуга, це висока вартість обладнання та інвентарю, запах кухні у залі закладу, відсутність технологічного обладнання для приготування страв, які ви забажаєте ввести у майбутньому, чи відсутність змоги приготувати деякі страви швидко та якісно, обмежена кількість електроенергії, ризик появи пожежі та вибивають автомати, порушення санітарних норм згідно з системою ХАСП, низька швидкість приготування страв та високе споживання комунальних послуг. Якщо ви замовляєте послугу технологічний проект у нашої компанії, то ви отримуєте план у розрізах, розстановка обладнання та специфікація, точки підводу води та каналізації, точки підводу електрики, місця монтажу вентиляційних систем та розмітку приміщення. Також ви отримуєте комерційну пропозицію щодо обладнання та інвентарю і консультації спеціалістів, сантехніків, електриків, підрядників, спеців з вентиляції. Термін виконання від 10 до 20 робочих днів залежно від об'єму закладу. Для кого ця послуга? Власники бізнесу, інвестори, підприємці, керуючі закладами громадського харчування та ресторатори. Чому варто замовляти у нас? Ми використовуємо знання, які були застосовані в реальності та перетворилися в досвід. Маємо банк зв'язків у ресторанному господарстві. Керівники, шеф-кухарі, барменеджери, сомельє, постачальники, підрядники та інші фахівці.
Використовуємо робочі моделі, маємо професійну репутацію, впроваджуємо технології регулярного менеджмента у закладах. Як це працює? Ви залишаєте заявку на сайті або дзвоніть нам по телефону. Ми домовляємося про зустріч та уважно вислуховуємо суть вашого завдання. На підставі почутого ми запропонуємо вам декілька варіантів вирішення вашого завдання. Далі ми надаємо інформацію щодо термінів та вартості і домовляємося про прийнятний варіант взаємодії.